У випадку, коли банк, МФО чи будь-яка кредитна організація продала ваш борг колекторам, а сам кредит без забезпечення, тобто беззаставний, тоді підстави для хвилювання відсутні. Страх від слова колектори роздутий штучно. Це ніякий не рекет з дев'яностих, це звичайний офісний планктон. І такий планктон може геройствувати лише по телефону. А якщо колектор по телефону намагається показати себе дуже грізним, у відповідь можете сміятися або жартувати. Від цього у них горить мозгова плата. Так все-таки, що робити, коли борг викупили колектори? По-перше, потрібно, щоб колектори надали доказ такого продажу. А по-друге, такий продаж, як правило, з дисконтом. Тобто ваш кредит може бути куплений колекторами в рази дешевше суми самого кредиту. А в більшості випадків, саме після перепродажі колекторам домовитись про сплату кредиту значно простіше. Для прикладу, тіло вашого кредиту було десять тисяч гривень, а колектори купили його за тисячу. То цілком закономірно, що оплата в п'ять тисяч буде вигідна як вам, так і колекторам. Домовлятися про сплату такого кредиту бажано в письмовій формі, а колектори повинні надати доказ того, що вони дійсно викупили ваш борг. Це може бути договір факторингу чи договір уступки права грошової вимоги. Також вимагайте гарантійний лист. Тобто спочатку гарантійний лист, в котрому колектори пообіцяють, що не будуть більше мати до вас претензій після оплати кредиту, потім сама оплата кредиту. Буває ще агентський договір. Це коли кредитор доручив колектору вимагати з вас кошти саме для кредитора. Колектор в такому випадку просто голос телефону. Загальний термін такої взаємодії – дзвонілка. Справедливості ради додам, деякі колектори, наприклад, Європейська агенція з повернення боргів, ну ніяко не хочуть йти на компроміс. Вони пішли шляхом судового стягнення боргів за кредитними договорами. Проте і це не страшно, якщо ви моніторите реєстри. Краще відстояти свої законні права та інтереси в судовому порядку, ніж кожного місяця годувати банки та мікрокредитні організації.